Привіт, дорогі друзі! Вас вітає канал Капризуля Творимо з любов'ю. І сьогодні я для вас готую ліверну кубасу. Приємного вам перегляду!
Для кубаси нам потрібно два кілограми підгарля, триста грамів печінки, п'ять великих цибулин або менших вісім-сім, п'ять яєць і двісті грамів манки. Підчеревину я порізала ось на такі куски. Печінку теж порізала на куски і цибулю порізала на четвертинки. І зараз буду пропускати через м'ясорубку з великими вічками в миску. Так ми все пропустили через м'ясорубку, получився ось такий фарш. Тепер будемо додавати яйця, манку, сіль і перець до смаку. Добре вимішуємо руками. Вимішуємо і пробуємо на сіль і перець. Для цього потрібно кишки, та як ось в мене, або кубасянки. От скільки вийшло у нас ліверної кишки. Кип'ячий окріп підсолений, я закинула кишку і буду проварювати сорок хвилин. Як, якби була кубасянка, проварювали би тридцять хвилин. Коли починає закипати, ми стишуємо вогонь і варимо сорок хвилин. Для того, щоб вона не трісла, ми будемо проколювати її зубочисткою.
Ось така ліверна кубаса у мене получилася. Дякую всім за перегляд. Смачного вам приготування і вдалого! З вас коментарі, лайки і, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Всього найкращого, до нових зустрічей!